Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. У зоні проведення АТО погіршення ситуації. Кількість обстрілів збільшилася удвічі. Бойовики відкривали вогонь по всій лінії розмежування. У прес-центрі АТО повідомляють про те, що незаконні збройні формування дев'яносто чотири рази обстріляли позиції українських військових. На Буковині розпочали навчання мобільні прикордонні підрозділи. Це активний етап навчально-методичного збору із залученням інструкторів спецпідрозділів Збройних сил України. Мета таких навчань полягає у злагодженні підрозділів, їхній координації та підвищенні рівня взаємодії між ними в екстрених ситуаціях, в тому числі і на державному кордоні. У ході навчань прикордонники вдосконалюють свої навички з протидії диверсійним групам, вивчають особливості контрзасадних дій, відпрацьовують марш-кидки у повній викладці з наданням вогневої підтримки в зазначеному районі. Навчання відбуватимуться у кілька етапів, один із яких полягає у повному автономному несенні служби на гірських ділянках кордону. Реанімація міжнародного аеропорту Чернівці. На Петрівський ярмарок до столиці Буковини з інших міст прилетіли п'ятнадцять літаків малої авіації. П'ять з них – гелікоптери. Нині летовище приймає чартерні рейси, літаки малої авіації. А вже у вівторок планується перший рейс на Київ. Про перспективи розвитку Чернівецького аеропорту після довгострокового застою розкажуть наші кореспонденти.
Авіація на Буковині є, але вона не настільки розвинена, як в інших містах України. Загалом Чернівецький аеропорт довго не міг приймати міжнародні літаки через ряд як технічних, так і бюрократичних причин. Утім, останнім часом наш аеропорт переживає реінкарнацію. Нині намагаються відновити хоча б малу авіацію. Нині до Чернівців завітали представники Київського аероклубу, хочуть співпрацювати з буковинськими колегами.
Площадка аэроклуба находится в контролируемой зоне международного аэропорта Черновцы. Это не совсем удобно для прилетающих легких воздушных судов. И вот первое задание у нас – вырезать маленький объем из вот этого большого, огромного объема, который бы позволил, позволил бы прилетать без там сложных процедур в аэроклуб. Это, для этого нам нужно взаимодействие прежде всего с аэропортом и с э, Украэрорухом. Это державное предприятие есть такое, которое э, занимается управлением вот нашего воздуха. Вот. Следующий шаг – это а, оформление взлетно-посадкового майданчика. А, есть разные пути. Вот. Ситуация, так скажем, непростая, но она, она решаемая.
Наш аероклуб існує десять років вже, але ми зараз почали е, Придбали два літачки, є параплани, є дельтаплани. Ми говорили із директором аеропорту. Значить, сюди можуть сідати і легкі літаки, для того, щоб не мішати цьому руху, вони можуть прилетіти на наш аеродром, який ми зараз готуємо. Але це ми оформимо документально, тому що, ви знаєте, легше зробити, чим оформити.
Київські авіатори з собою запросили і американського колегу. Він каже, в С Ш А приватний літак – це не розкіш, а звичайний вид транспорту. Там все облаштовано для польотів навіть у нічний час.
Участвовал в Майдане, он сделал фильм об этом.
In America, we get in an airplane, we go somewhere, we don't talk to anyone if we don't want to.
В Америці ми сідаємо у літак і летимо куди хочемо, і не узгоджуємо свій політ ні з ким, якщо ми цього не хочемо.
We land at another airport, and we don't, it's like driving a car.
Ми летимо до іншого аеропорту, і це як керувати автівкою, і тут має бути так само, так має бути усюди.
And here, it should be the same. Everywhere it should be the same.
Також пілоти зазначили, що в міжнародному аеропорту Чернівці є перспектива, але для того, аби летовище розвивалось, потрібно сюди вкласти трохи коштів. До прикладу, пілотам не вистачає заправної станції спеціальним бензином для літальних апаратів.
Аеропорт живе, і ми робимо все для того, щоб він розвивався. Були б деякі зауваження у наших гостей, пілотів малої авіації, які прилетіли на Петрівський ярмарок щодо інфраструктури. Ну, ви чули одне з зауважень – це неможливість заправитися тут, хоча ми піднімали це питання перед депутатським корпусом про виділення ста тисяч гривень на відповідне обладнання, яке дозволить заправляти малі літаки. Ну, поки що нас не почули, але я сподіваюся, що, може, цей зліт пілотів дасть все ж таки розуміння, що це треба зробити.
дванадцятого липня Чернівецький аеропорт прийматиме перший регулярний рейс з Києва. Працюють також над відновленням авіасполучення із Румунією та Туреччиною. Анастасія Кокоячук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Цими днями світ вшановує сімдесят треті роковини Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це одна з найбільш дискусійних тем в історії українсько-польських відносин. Наші журналісти поспілкувалися із відомим буковинським істориком та політологом Ігорем Буркутом про сучасне сприйняття подій сімдесятирічної давнини.
Волинська трагедія – одна з найболючіших сторінок подій Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок третього року на землях довоєнного Волинського воєводства Польщі розгорілася кривава міжетнічна боротьба. Точилася вона на теренах нинішніх Рівненської, Волинської областей та півночі Тернопільщини. Історик та політолог Ігор Буркут зазначає, аби зрозуміти, що тоді відбувалося насправді, варто зважувати на історичні передумови.
Масові вбивства мирного населення, як польського, так і українського. Перед тим за два роки гітлерівці знищили єврейське населення Волині. І е, вся ця Трагедія розгорталася на фоні дуже складної ситуації в самому Волинському краї. Він фактично не контролювався ніким. Крім міст, де була німецька адміністрація, в одних селах була польська армія Крайова, в інших українська повстанська армія, ще в інших так звані бульбівці, це також українські націоналісти, але які ворогували з бандерівцями. В деяких просто банди були, звичайні банди дезертирів, кримінальних злочинців. І от на цьому фоні розгорнулася е, страшенна отака, як поляки кажуть, різанина. Ми використовуємо термін трагедія. З польського боку, я маю на увазі саме крайніх польських націоналістів, лунають такі звинувачення, що саме Українська повстанська армія вирішила повністю очистити Волинь від польського населення. І для цього фізично знищували людей, в тому числі і маленьких дітей, і старих, і жінок, палили села. Це було. І не тільки це робили бандерівці, це робили і ті ж бульбівці, це робили і мельниківці, це робили і звичайні злочинці, яким все рівно було кого вбивати, аби тільки пограбувати. За цим всім стояла насамперед Німеччина.
За часи розвитку історичної науки цю подію трактували по-різному. Після здобуття Україною незалежності була сформована спеціальна українсько-польська комісія. Сторони вибачилися. Однак нині тема знову на часі. Ігор Буркут каже, нею маніпулюють, аби вкотре роз'єднати народи.
Польща е, найбільший адвокат України в НАТО і в Є С. Москва цього пережити не може. І її агентура в Польщі робить все для того, щоб знову посварити українців з поляками. То ж саме робить російська агентура і в Україні, наших крайніх, е, я не знаю, суперпатріотів, ультрапатріотів. Також кажуть, що то все поляки винні, вони різали, а не ми. У нас тільки відповідь на їхню різанину. І от е, зіштовхують лобами. Що робити в такій ситуації? Е, найрозумнішу позицію зайняв президент України Петро Порошенко, який днями в Варшаві підійшов до пам'ятника е, загиблим на Волині полякам, збудованим три роки тому в одному з варшавських скверів, і став перед ним на колінах, покаявшись за ті злочини, що вчинили українці проти поляків. Отак ми всі повинні зараз. Поляки покаятися в своїх злочинах, вчинених їхніми предками, ми в злочинах, вчинених нашими предками.
Поставити крапку, іти далі разом.
На початку червня у зв'язку з наближенням сімдесят третіх роковин Волинської трагедії українські політичні діячі, представники духовенства і інтелігенції звернулися до польської громадськості з відкритим листом примирення. четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року отримали аналогічну відповідь від поляків. Максим Калінчук, Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал Буковина.
На сімдесятому році життя перестало битися серце знаної і відомої у нашому краї людини Василя Галактіоновича Каденюка. Народився він на Хотинщині. Свого часу працював головним інженером Заставнівської та начальником Хотинських районних електромереж, начальником Чернівецького міського РЕМу, заступником міського голови, директором департаменту житлово-комунального господарства міста Чернівці, начальником Держспецмонополії у Чернівецькій області, директором Чернівецької філії «Лукойл Україна», займався приватним підприємництвом. Усі знайомі, рідні, друзі згадують його як щедру, добру, працьовиту людину, справжнього патріота. Прощання з Василем Каденюком відбудеться у вівторок з дев'ятої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль у Чернівецькому центральному палаці культури. На Буковині цими вихідними побував міністр молоді та спорту Ігор Жданов. Він взяв участь у заходах, присвячених Петрівському ярмарку, побачив змагання з мотоспорту, а також зустрівся із представниками спортивних організацій краю. Зустріч відбулася у обласній державній адміністрації. Сюди запросили керівників спортивних шкіл, організацій, відомих спортсменів.
Або наука, або культура, і тобі у тебе податок на прибуток до вісімнадцяти років.
Міністр розповів про пріоритети роботи профільного відомства, а також наголосив на нововведеннях у фінансуванні, зокрема, що стосується спортивних федерацій.
Тому це створює підстави для того, щоб був спорт. Прекрасний стадіон.
Говорили під час зустрічі і про розвиток масового спорту.
Завдяки Бубки це дуже затратний вид спорту, але
Торік понад п'ятсот державних спортивних шкіл перейшли з фінансування через систему соціального страхування до місцевих бюджетів. На Буковині мережу зберегли.
Є певна сума в обласному бюджеті, де розрахунково порахована на кількість жителів. І там враховано все. І охорона здоров'я, і освіта, і фізкультура, і спорт, і культура. І е, е, ми маємо так мудро поступати, щоб е, все зберегти і ще й розвивати.
Міністр зазначив, що таким чином не лише заохочують місцеву владу розвивати спорт, а й створюють конкурентне середовище між спортивними організаціями.
я прихильник того, щоб з одного боку розширити права дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але спортивні клуби мають, мають ті ж права, як і ДЮСШ. Тобто вони мають право на фінансування з місцевого бюджету.
Міністр на Буковині пробув два дні. Представники спортивних організацій сподіваються, що досягнення буковинських спортсменів не залишаться непоміченими.
Схід і захід разом. На Буковину на оздоровлення приїхало сімнадцять дітей з Луганської області. Три тижні юні луганчани безкоштовно відпочиватимуть у дитячому оздоровчому пансіонаті «Зелені пагорби», що знаходиться у Виженці Вижницького району. Які очікування від Буковини у тих, хто у юному віці побачив війну на власні очі, дізнавалась Анастасія Кокоячук.
Вік дітей, що нині завітали на Буковину, варіюється від десяти до п'ятнадцяти років. Незважаючи на різницю у віці, для них вихователі пансіонату матері і дитини «Зелені пагорби» придумали цікаву розважальну програму. Обіцяють, сумувати дітлахи не будуть, адже в них на це просто не буде часу.
У них програма така ж сама, як у наших діток, які відпочивають, у нас з усієї області нашої. Те саме, ні в чому ми їх обділяти не будемо. Там якби для них зробили масу колосальних таких гарних програм. Гарні у нас вихователі, вони приїхали зі своїми також вихователями, оце їхні представники, їх троє чоловік дорослих з ними приїхало. Діти будуть п'ятиразово харчуватися, у нас сама природа, ну якби, знаєте, подарувала таку місцевість, що там і гори, і річка, і, і взагалі дуже чудовий край. Я думаю, що все буде добре, дітям сподобається.
Анастасія приїхала з Рубіжного Луганської області і розповідає, що найбільше її очікування від цього відпочинку – це насолодитись Карпатами та відволіктися від проблем, які є вдома.
Война меня не сильно задела, но все-таки я увидела часть ее, и я, ну, мне пришлось на время уехать, ну, не- м, там ближе, наверное, к Донецкой области, но это было очень страшно, и я очень обрадовалась, что я смогла вырваться сюда. Уже второй раз я в Карпатах. Э, Первый раз я была зимой, и мне очень понравилось, все было интересно. Э, Тоже ехала от волонтеров. Э, И родители, как бы, не задумываясь, отправили меня. Ну, пока я очень рада, и увидели Киев, э, и мне все понравилось, и ребята хорошие, и, надеюсь, э, это не последний раз, когда мы поехали с этим волонтером.
Побачити жахіття війни довелося й Нікіті, якому лише дванадцять років.
Иногда где дорогу и стреляют грады. Мы от самого начала мне казалось это весело, смешно, но когда, когда увидел и посмотрел в глаза это все, стало страшно и неожиданно. Я не ожидал, что будет такой испуг, много огня, я просто не знаю, как это передать. Страшно очень. Я ожидаю, чтоб, чтоб я приехал домой, был спортивным, готовый ко всем силам, ко всем препятствиям, чтоб все одолел, ничего не боялся уже. Ну, такого.
З дітьми приїхали також вихователі, які допоможуть дівчатам і хлопцям почуватися комфортніше.
Мы приехали сюда отдыхать и заниматься спортом. Будем ходить все возможные горы. Ну и отдых, и, я думаю, бассейны там есть хорошие. Но в основном я благодарен тем людям, которые занялись этим делом, благотворительностью и за детей думать, за их культурный отдых.
Э, Поэтому э, я хотел бы сказать то, что дети за это время, ну летом, бывает возможность, сейчас поехать некуда. И вот находятся люди, которые могут нам предоставить эту возможность, тем более мы приехали бесплатно, э, значит, э, э, спонсоры, волонтеры этим делом занимались. Нам уже предоставили бесплатно билеты со стороны Рубежная, Киев, потом с Киева Винница. И вот вы встречаете, спасибо вам.
Це не перша і не остання група дітей з Луганської області, яку планують безкоштовно оздоровити цього літа на Буковині. Організатори кажуть, таким чином не лише допомагають оздоровити дітей, а й доводять єдність українців Заходу та Сходу. Анастасія Кокоячук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Міжнародний день Дністра відзначається щорічно в другу суботу липня. Таким чином, всім мешканцям басейну другої за величиною ріки в Україні нагадують про природну цінність водної артерії, про те, що необхідно турбуватися та бути відповідальним за природне багатство Дністра. Вже вдруге на Хотинщині організовують екологічний фестиваль «Отак Юшка». Це не лише свято рибалок, а й привернення уваги громадськості до проблем довкілля.
Громада Хотинщини гуртом готувалася до свята. На околиці села Атаки понад Дністром виросло фестивальне містечко. Тут і мистецька галявина, і дитяча, і виставка голубів «Птахи миру», і ігрові майданчики. Кожен відвідувач міг насолодитися відпочинком на лоні природи і посмакувати традиційними стравами, серед яких коронною була юшка. Кулінарні змагання розпочалися вже зранку.
Юшка є рибацька, юшка є, юшка є класична. Ну, я дотримуюся трохи класичного.
В юшку треба влажувати свою душу. Якщо душу не вложив, юшка не, не буде такою юшкою.
Гостей фестивалю зустрічав Тірас, така древня назва річки Дністер, з русалками. На сцені просто неба виступали мистецькі аматорські колективи Хотинщини.
Цей захід проводиться другий раз. Ми його започаткували у минулому році. І вже, як бачите, він набув популярності серед населення Хотинщини, і не тільки Хотинщини, а й прилеглих областей. Ми збираємо людей, які люблять це життя, які закохані в природу нашого краю. Отака наша мета.
Жителі Хотинщини продемонстрували, що вміють і гостинно гостей зустрічати, і співати, і танцювати, і смачну юшку приготувати, і не байдужі до навколишньої природи.
Це наше свято дає нам можливість привернути увагу до природи, до навколишнього середовища і його захищати.
Для дітей дуже багато цікавого, діти задоволення масу отримали, додому йти не хочуть. Юшка теж не перевершена.
Такі дійства – це є як великий плюс для того, щоб об'єднати людей.
Фестиваль «Красота».
Настрій людей хороший, люди відчули себе якось по-земному, по-щасливому.
Журі було важко визначити, яка юшка найсмачніша. Перше місце розділили одразу троє учасників конкурсу. Серед них і працівники Національного природного парку «Подільські Товтри», що на Хмельниччині.
У нас дуже чудовий колектив, всі приймали участь, і це було з душою зроблено для, для всього народу, який зібрався тут.
Свято вдалося на славу. Проте, якщо відійти трохи далі від місця проведення фестивалю, береговою смугою Дністра можна побачити не дуже привабливу картину. Ось таке залишають відпочивальники, не обтяжуючи себе вивозом відходів. Тож і працівникам парку Хотинський, які постійно проводять акції з прибирання сміття, і екологам вистачить роботи до кінця сезону, якщо усі не будуть дотримуватись правил поведінки на природі. Галина Комерзан, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Бажаємо вам гарного настрою за будь-якої погоди. Залишайтеся надалі з телеканалом Буковина. На все добре.